Привіт, друзі! Мене звати Лілія, і я хочу з вами поділитися своїм враженням про марафон Анастасії Коробової. Я туди попала випадково. Я взагалі психолог, і я задумалась над просуванням своїх послуг. І Анастасія запропонувала в своєму телеграм-каналі цей чудесний марафон. Я вирішила спробувати. Я далека від ай ті, для мене це щось таке, якийсь космос. Але я вирішила спробувати, а вдруг получиться, і в мене вийшло. В мене вийшло, я все покроково робила. В Анастасії дуже сильно доступні уроки, вони короткі. Я покроково все зробила, і через тиждень я отримала свій сайт. Так, він не наповнений, там ще є над чим працювати, але я дуже сильно рада тому, що в мене це вийшло. Я ніколи такого не робила. Для мене це новинка. Тому щиро дякую Анастасії. Планую прийти в наступний курс. Хочу навчитися робити ці сайти, тому що зараз це прямо необхідно, і щоб просуватися, це дуже потрібно для мене. І всі, хто хоче йти до Анастасії, або хто сумнівається, йти чи не йти, я вам рекомендую, тому що Анастасія дуже класний вчитель. Дуже все зрозуміло, ясно, покроково, і навіть в такі <laughs> штуки, як ай ті, розібратися можна завдяки Анастасії. Щиро вам дякую.